Всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Jeep Renegade, 2016 рік випуску. З Америки приходив з невеликими пошкодженнями, все відновлено дуже якісно. Оснащений автомобіль 2,4-літровим бензиновим двигуном, газу немає, ніколи не було, автоматична коробка передач, повний привід, гарна гума на литих дисках. Дуже гарний стан, авто повністю обслуговано, вкладень жодних не потребує. Оригінальний пробіг 134 тисячі кілометрів, є тонування скла, є безключовий доступ. Зараз поглянемо по салону. Салончик текстильний, чорного кольору, ідеальний стан, салон доглянутий, руль не затертий. Ева коврики встановлені у нас, є мультируль, є круїз, електропакет, оригінальний пробіг 134 тисячі кілометрів, якісна штатна мультимедіа, об'ємний якісний звук, кондиціонер в комплектації, управління повним приводом, автоматична коробка передач, електроручник. Дуже багато функцій, все є, що потрібно для комфортної їзди. Саме головне — це ціна. Ціна на дане авто 13 590 американських доларів. Друзі, за такий автомобіль в такій комплектації, в такому стані це дуже приємний цінник. Авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всім гарного дня, до побачення.